Я простий чел, який завжди ставив собі цілі, але цілі не стосувалися грошей.
І моя головна помилка була в тому, що я просто не думав про гроші.
Я вважав, що гроші не роблять тебе щасливими. Ціле своє життя я думав і працював на простій роботі офіціанта, де я тільки працював, щоб кожен місяць отримувати хоча б дев'ять тисяч гривень, а всі гроші йшли на квартиру, навчання, їжу на той час.
Якщо ви цього не знали.
Моя бідність проявлялася морально, бо моя ідеологія без грошей була невірною. Як не крути, ти не станеш щасливим без копійки в кишені.
Тому лише в середині червня я зрозумів, що дуже круто мати багато грошей, і я поставив собі ціль – мати багато грошей.
І саме тринадцятого червня я випустив перше відео про перепродажі, і що дало мені поштовх і мотивацію назбирати гроші на мою першу машину. Моя ціль була з нуля дійти до машини на перепродажах.
І ви запитаєте мене: Рома, ну тобі вдалося купити машину? Дивіться це відео, друзі. А перед тим підпишіться, поставте лайк, не буду затримувати, ми погнали.
Нуль гривень в кишені я почав з перепродажі, і за перше відео я заробив тисячу сімсот гривень, перепродавши непотрібний хлам. Плюс перепродажі за два тижні я вже заробив з перепродаж чотири тисячі триста гривень. Я якраз подумав, що це якраз моя ЗП офіціанта, але по факту я не працював як вкопаний дванадцять годин, а приділяв просто годинку в день, а то й взагалі раз в три дні. І наступив переломний момент, де я відчув, що заробляти гроші — це круто.
І я відкинув нав'язану суспільству ідею, що гроші не роблять тебе щасливими.
У мене появилася тема заробітку на фрілансі. Це стало переломом в моєму житті, бо я робив це чисто під експеримент. Але мені дуже вийшло почати заробляти на цьому, і вже за місяць я зробив сімсот доларів. Потім вийшов дохід тисяча шістсот доларів. Все, що я робив, це знімав прості дурнуваті відоси в TikTok. І на тому я не зупинився, бо в мене ще було дві рубрики заробітку.
І ціль – машина.
Я пробував продавати ноутбуки, самокати, айфони. Десь мені дуже везло, що за один випуск я міг заробити чотири тисячі гривень, а десь я йшов нуль.
І малий мінус.
А в загальному мені довелося заробити на перепродажах до чотирнадцятого червня одинадцять тисяч гривень. І я собі подумав, що зупинятися не варто, і попробував трейдити на ф'ючерсах. Десь я там багато заробляв, десь я зливав, але в загальному мені довелося вийти в якийсь невеличкий плюс.
Плюс сумарно, що я трейдив, це плюс-мінус триста доларів. І фріланс я продовжую робити до сих пір навіть.
Ну і останню тему заробітку, яку мені довелося випустити на свій YouTube канал, це містері бокси.
Я їх так називаю, друзі.
Але насправді це посилки, від яких відмовилися українці, замовляючи їх на AliExpress.
Я, якщо чесно, не можу похвалитися великим результатом.
Адже мій заробіток склав в районі три тисячі чотири тисячі гривень.
Але це плюс сто доларів до нашої великої цілі.
І в жовтні в загальному в мене склалася сума п'ять тисяч вісімсот доларів. Я вже міг купити якусь машину.
Але було одне але. Я машину собі не хочу особисто купляти. Ви запитаєте, кому тоді предназначена машина?
Мамі.
Мама ціле життя мріяла про машину. І я вирішив купити її, бо розумієте, що я ще не один мільйон зароблю. А життя не вічне, зараз війна, і ми маємо допомагати і донатити зе ес у, щоб швидше виграти. І я донатив десять відсотків зі всього свого заробітку.
І я вам раджу, адже ми прагнемо жити в мирній країні.
Отже, ви тепер знаєте головний секрет. Я куплю в цьому відео машину, яку подарую мамі.
Мене дуже сильно цікавила її реакція на те, що ми подаруємо їй машину.
Але тоді був жовтень, і я вирішив підзбирати трошки гроші, щоб не купити якусь розвалюху, а реально круту машину, щоб мама змогла їздити не один рік. В загальному найбільше мені вдалося зробити це на фрілансі, друге місце посіло перепродажі, на третьому, четвертому місці трейдинг і містері бокси. На початку грудня в мене вже була загальна сума вісім тисяч п'ятсот доларів.
Я сам не очікував, але я почав шукати найкращі варіанти.
Я то не розумівся в машинах і попросив друга помогти підібрати. І ми спочатку думали купити Hyundai Tucson.
Але потім я чогось передумав.
Я багато вечорів провів, щоб вибрати найкращий варік. Туксони були на дизелі і бензині з пробігом двісті тисяч і більше, і коштували від семи тисяч доларів і вісьми. Мені дуже було важливо купити авто, яке буде мати коробку автомат, щоб їхати не напряжно, лише дві педалі – газ і тормоз.
Для мами це був найкращий варіант, на мою думку.
І мій кращий друг Петя живе біля мене і теж розбирається в машинах і сказав, що Tucson норм, але радить мені купити Subaru Forester в районі десять тисяч доларів. Також був варік Ford Kuga за десять тисяч.
Але я принципово не хотів докладати своїх грошей, що ми купили машину виключно з грошей, які ми заробили на Ютубі.
Ми от сіли в мене, світла немає, але вибираємо круту машину. Вот. Мій друг Петро, він шариться в машинах, то його брат теж шариться в машинах. Коротше, дзвонимо зараз. І нарешті ми знайшли крутий варік, машину Ford Focus за вісім тисяч доларів. І нам все сподобалося, сто вісімдесят тисяч пробігу, все круто, ми подзвонили. І ми вирішили не тратити час і поїхати зразу і подивитися на цю машину, хоча була ніч. Нам все сподобалося і ми проїхалися на неї, машина була класна, але була одна проблема. Горіла червона лампочка, що свідчило, що машина має якусь поломку. І ми думали, що це дрібничка, і домовилися поїхати на ес те о і повністю перевірити машину.
Коротше, зараз найголовніше їдемо на сервіс дивитися. Якщо машина буде реально в гарному стані, бо там видавали якусь помилку, то ми її беремо і по факту машина вже наша. Я чесно думав, що я куплю цю машину, але не так сталося, як гадалося.
В машини була відхилена температура, плюс були якісь там проблеми великі, що треба було щось змінювати.
І на додаток нас вбив те, що пробіг цієї машини було скорочено в два рази.
Я був в шоці, чотириста тисяч пробігу. Як добре, що я дав тисячу гривень за повну перевірку і не купив цю розвалюху. Ми з Петєю дуже розчарувалися, бо ми вже махалися з цим вибором машини п'ять днів. На наступні дні ми почали пошук з іншої машини.
Як то кажуть, починаємо все спочатку.
Ми знайшли дуже прикольний варіант Hyundai Elantra дві тисячі п'ятнадцятого року, бензин два і нуль, сто вісімдесят тисяч пробігу за вісім тисяч п'ятсот доларів. Ми зразу подзвонили і домовилися на завтра на ранок на зустріч. Оглянули машину, сіли проїхатись, і мені зразу теж сподобалась ця машина.
Мама буде задоволена.
Приїхали на ес те о перевіряти машину. Надіюся, коротше, що вона буде вже в порядку.
Ось, машина як машина, люкс, все є.
Зараз вирішувало ес те о, чи купимо ми цю машину, бо треба було її перевірити повністю. Приїхали на ес те о, чекали десь годинку і виявилося, що між цією машиною і Ford Focus це як небо і земля. Тут машина була просто ідеальна. Як і говорив власник, і я, коротше, наважився купляти машину. Ми почали торгуватися за вісім сто, і він сказав, остання крайня ціна вісім триста. Ну, я, звичайно, друзі, погодився, тому що машина просто була топчик.
Коротше, друзі, ми вже на завершення покупки. Ось така по факту машина, Hyundai. Машина дуже прикольна.
Дівок в багажнику немає, ми дивилися, перевіряли там, ну, чал, покажи, бо пусто.
Так.
Ну, чесно кажучи, було б цікавіше набагато.
А, дівчат тут немає, на жаль. <laughs> На жаль, немає.
Ну ви розумієте, що це моя перша в житті покупка якась така глобальна. І я дуже сильно щасливий, бо в мене є своя гордість. Те, що я робив на Ютубі, не впусту. Тому це і вам мотивація робити, не здаватися, і все получиться. Також я буду мати тих двісті доларів на переоформлення, на там якісь дрібнички.
Мені от цікава просто реакція мами, коли я буду дарувати їй таку машину. Мені здається, що реакція буде цікава. Що, вона нас не зупинять? <laughs>
Тепер залишалося підготовити для мами машину і запакувати ключ, і подарувати, і чекати на її реакцію. Ми пішли на мойку, помили машину, звичайно, як без цього. І я пішов купити коробки для ключа. Ідея була поставити ключ в коробку маленьку, закрити більшою коробку і так зробити шість разів, поставити коробку в коробку. Ну ви поняли, друзі, щоб була інтрига.
Що то у тебе?
Ну, я якраз хотів сказати, що... Е, та що тут говорити? Тримай, мама.
Ой-ой-ой. Що то тобі?
А якщо можеш, на столі. Ну, не на столі, ну, отак.
Це такий маленький подаруночок.
Маленький подаруночок.
Це, це такий на Різдво.
Мама не знає, розгубилася, не знає, як відкрити навіть.
Ой, Боже, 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 Боже.
А там всередині ще щось може бути. Всередині може щось бути ще.
Щось тут має бути дуже цінне.
Йо, я вже боюсь.
Та ще то щось або срібло, або золото.
Та бачиш, маленький подаруночок.
Золото синенька, так? Ти що ти писав? Ой, Боже, яке гарне золото.
Кульчики.
Напевно, кульчики я подарив.
Кульчики?
Альфа, що ти рухай? Ой, тут вот таке.
А ну показуй. Що то вони? А ключі від чого то? Від машини?
Так що вітаю.
Мама не вірила, що її мрія по факту під очима. Тепер її мрія здійснилася, і ми вийшли на двір, щоб побачити лялечку, красоточку Hyundai Elantra дві тисячі п'ятнадцятого року, хоча вже був вечір.
Я думаю, що це
Яка машина добре?
оця.
Ця? Ну, типу.
Та ні, я думаю, ця.
Правильно?
Оця?
Оцей?
Що? Е...
Оцей роз, розблокувати.
Ой, файний салон.
Е... Ну що, мама, як, як тобі машина, як тобі їдеться?
Чудово їдеться, дуже впевнено себе почуваю, гарна машина підходить мені по габаритам.
Бо немає, <laughs> немає, коротше, машин, тому певно.
Так, а ще, ще дуже файно, що немає машин, і дуже, і, і де-не-де ями на дорозі.
Покажи дрова.
Ми приїхали на гонки, ми тренуємося, <laughs> тут скоро будуть гонки. Віра приїде, буде всіх рвати на своїй спортивній машині.
Одним словом, я дуже радий, що я виконав цю ціль, я радий вас теж мотивувати, адже це відео було знято, щоб вам показати, що такий простий хлопець, як я, маючи в кишенях нуль копійок, нуль гривень, може заробити на таку ціль. А ви, друзі, точно перспективніші, ніж я, тому ви теж зможете. Ви запитаєте, яка наступна ціль? Це дуже просто, друзі. Ні, я би сказав складно. Мені на цю ціль треба двадцять п'ять тисяч доларів. Та-та, друзі. Можу заспойлерити, що це буде маленький бізнес. На наступну ціль, щоб вас трошечки заінтригувати, я цю ціль напишу в своєму телеграмі, і мені потрібно буде з вами поговорити, чи ця ціль окупиться. Мені дуже важлива ваша думка. Бо я порахував, що можна на цьому бізнесі заробити п'ять тисяч доларів в місяць. Ну, наскільки це правда, наскільки це треба ще, це ще дуже велике питання. І роблячи кожний раз відео, я буду підсумовувати, скільки в мене баланс на дану ціль. Мені треба заробити двадцять п'ять тисяч доларів. Ви будете бачити, як я буду заробляти ці гроші. Не знаю скільки, друзі, але це буде цікаво. Дякую, друзі, що ви завжди зі мною. Тому піднімайте свою дупу, починайте вчити курси, починайте щось робити і заробляти. А з вами, друзі, був Маккоуді. Не переключайтесь. Маккоуді, да-да-да-да. Маккоуді, па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.
Шльопни її по сраці. Збочинець. Машинний збочинець, дивіться, стоїть. Що в неї там ще той? Вихлопна труба.